Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати досить цікавий девайс. В кого маленькі акваріуми і, в принципі, використовуєте навісні фільтри китайців, я знайшов отакий цікавий варіант. Зараз я розберу його. Ось така штукенція у вигляді такого зрізу бамбуку. Фільтр. Ось така з пластика досить грубого ємність. Перегородочка. Нічого такого важелезного. Спеціально під скло, ну тут до 6 мм, на 8 мм воно не влізе. Плюс зажимчики на кутик. От, і отвір. Ось такий фільтр замість навісних фільтрів. Я зараз його зберу і покажу. До речі, по розмірах. От, діаметр 9 см, майже 9. Висота 7 см. Решіточка, звичайно, така середньопориста губочка, скляний переливчик. Ще якби сюди реально поклали помпу, то взагалі було б чудово. От, і ось такий носик, який входить, його можна, в принципі, вставляти, можна ні, і відповідно шлангочка для того, щоб під'єднати до фільтра. Завдяки оцим прорізям чітко стає на місце. І, ну, виглядає досить цікаво. Тобі ж набагато цікавіше, ніж просто навісний фільтр. Зараз я його підключу і подивимося, як це працює. Значить, я спеціально, щоб зняти відео, тому що в мене цей фільтр буде в іншому акваріумі стояти. Взяв звичайну маленьку помпочку, можна взяти, підключити під будь-який фільтр, і під'єднується вона ось сюди.
Ось цей отвір. І так, я підключив цей фільтрик. Ну, мені дуже подобається. Ось так воно виглядає. Досить гарно. Естетичне рішення. Я спеціально його поставив, щоб було можливість порівняти вам з навісним. Тобто по об'єму, так, якщо взяти, це в мене сансановський, да, фільтр. По об'єму і фільтраційних елементах тут більше місця для фільтрувальних губок. Можна і кераміку накидати, можна рослинку посадити, наприклад, якогось циперуса. От, далі, що стосується ще позитиву. Так як спеціально зроблено так, що оцей носик, так, цей перелив піднятий вище рівня фільтрувальних елементів, і водичка дуже плавно стікає, воно взагалі тихеньке. От водичка плавно стікає сюди на фільтрувальний елемент і плавно стікає через оцей носик. От. Абсолютна тиша і подвійний рівень аерації. Тобто, коли водичка падає ось тут, вона насичується киснем, потрапляє на фільтр-елемент. Якщо навіть фільтраційна губочка заб'ється, воно буде переливатися через ось цю переливну сіточку. Сіточка досить крупна. От, і потім потрапляє в цей отвір. Можна як з ним, можна і без цього носика. Ну, але без носика, по-перше, не така аерація буде, ну і виглядає воно трошки не так естетично. А от з носиком такий маленький водоспад, причому відчуття, що реально його виготовили з бамбука. От. Ну, мені особисто дуже подобається. І якщо його порівняти там з виглядом фільтрів, так, от я спеціально зробив таким чином, да, відтягнув, щоб не було видно. Тут не звертайте увагу, я просто помпу кинув туди, поки відео знімаю. От. Але якщо цю помпу обрізати, тут шланжик, і заховати десь, шланг прозорий. От. І виглядає досить таки цікаво.
Ось таке цікаве дизайнерське рішення. Дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі стосовно таких цікавих гаджетів. Ставте вподобайки. Всім успіхів!